DragVik. І сьогодні ми граємо в Roblox. І ми сьогодні граємо в ігру. Ну, битви. І сьогодні я був чуть-чуть прокачався, але не серйозно, того починаємо. Так. Спочатку дропір ще один купляємо. Чекаємо. Чекаємо. І поки ми чекаємо, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи ви грали в таку ігру. А ми починаємо. Так, забираємо гроші, купляємо, щоб не вилітало. Ні, я не донатю. Купляю защиту, але тут кожен може пробратися просто отако. Ну, ви зрозуміли. Це буде відео ділитися на частини, але завтра не вийде це відео, бо завтра буде відео по Майнкрафту. А післязавтра по Бравл Старсу. Так. Треба купити стіни. Не хватає грошей. Чекаємо. Чекаємо. От, а оце що? Побачимо. А, це не стіна. Це стежка. Куди вона веде? Інтересно, що там буде? Збираємо. Збираємо і ще раз збираємо. І так довго-довго. Давай, давай, давай. Угу.
Чекаємо. Що можна тут купити? Оце куплю. І оце. Тут столи появилися. Ой, можна робити переговори. Ну, типу, отако. Заключений сидить і говорить своїми рідними. Ви що думали? У нас дороге все. Думали, що тут так все. Але тут не так. О, поліція появилася. О, чекайте. Да, странно, мені голови нема. Ладно. Тільки я одного не розумію. Це воєнна база або поліція? Як думаєте, пишіть в коментарях. Поки купляємо. О, хоча б меч появився. Можна тепер захищатися. Це вже робиться не обична така руїна, а це вже робиться в настоящій поліції. Можна так сказати. О, вже пістолет є. А ну стріляй. Ой, боже. Стріляє. Нормально. Ладно, але зараз ним користуватися не буду. Ще поки ніхто не здурів, щоб нападати. Я не розумію, де тут стіни є. Я думаю, що це. Чекаємо. Йдемо, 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 йдемо. Ой. Мусорники. На що я їх купляв? Скажіть, будь ласка. На що я їх купляв? Щоб на них поскакати просто отако і зробити паркури. Ой. О. Да. Оце що? А, ні. Йду, йду. Що мені купити?
Це ще більше мусорників. Ну ви издеваетесь? Скажіть, ви издеваетесь? Ненавижу мусорники, воняє завжди від них. Хоча б стіни були б, щоб захищатися від запаху того. Ну ладно. Купляю. Чекаю. Як на зло не хватило. Кого бісить, скажіть, будь ласка. Тоді, коли не хватає чуть-чуть. І навіть одної штучки, а у мене, ну, більше. Купляю. А це куди? Пишіть в коментарях, в що більше грати: в Brawl Stars, Minecraft, Roblox. Я чекаю. А на цьому всім пока.